Щиро вітаю вас! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Книга Біблія розпочинається такими словами. На початку Бог створив небо та землю. Зазвичай цей біблійний уривок використовується для того, щоб показати те, що наша планета і все, що на ній, було створено Богом. Але якщо подивитися на них під іншим кутом, то ці слова з першого розділу Біблії мають стати девізом нашого життя. Бог завжди стоїть на першому місці. Про це йдеться і в першій заповіді, яка каже: «Нехай не буде у тебе інших богів перед лицем моїм». Ніхто і ніщо не має права займати місце істинного і живого Бога. Цьому вчить і розповідь про пророка Іллю і вдову, у якої була лише жменя борошна і трохи олії на останній калач для себе і сина. Читача може вразити реакція Іллі, коли він каже, Перша книга царів, 17 розділ і 13 вірш. І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім». Що це? Небачений егоїзм? Ні. Ілля говорив від імені Бога. Він переконував вдову: дозволь Богу посісти перше місце, і ти більше не будеш терпіти голод. Через кілька століть цієї ж істини навчав людей і Господь Ісус. Він казав: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться». Найголовнішим в нашому житті має бути Боже Царство і Його праведність. Спаситель невпинно підкреслює важливість цієї думки. Христос повинен бути більшим над усе. Але як же ми можемо поставити Бога на перше місце? Адже нам треба піклуватися про сім'ю, адже нам не можна забувати про свою роботу. У нас так багато обов'язків і на них іде багато часу і грошей. Ми дозволяємо Богові посісти перше місце в нашому житті, якщо в порівнянні з нашою любов'ю до Нього всяка інша любов стає набагато меншою. Або коли все, що у нас є, ми розцінюємо як Його власність, якою ми маємо право управляти для Його слави. Для нас дуже важливо для свого ж власного блага встановити правильні взаємини з Богом. Це можливо лише тоді, коли Бог у всьому займає перше місце. Звичайно, проблеми не зникнуть і тоді, коли Бог займе місце на престолі мого серця, але вони не завадять мені насолоджуватися душевним спокоєм і щастям.
Якщо ж щось відтісняє Бога на друге місце, то в житті не залишиться нічого, крім проблем. І нам доведеться провадити жалюгідне існування. Давайте сьогодні помолимось з вами про те, щоб Бог посів найперше і найважливіше місце в нашому житті. Благословенний і добрий Батько наш. Твоя книга розпочинається з того, що Ти створив небо і землю на самому початку. І ми дуже б хотіли сьогодні, щоб Ти зайняв найголовніше місце і в нашому житті, щоб Ти був на самому початку, Господи, щоб від Тебе залежали усі наші діяння, всі наші слова, всі наші думки, щоб ми навчилися повністю залежати від Тебе. Благослови нас у цьому рішенні і наших глядачів. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай Господь займе найголовніше місце у вашому сьогоднішньому дні і у всьому вашому житті. Пам'ятайте, дорогі глядачі, що всі ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Ми обов'язково відповімо на них. До побачення.